За одні наступальні дії неможливо виграти війну. Це хтось, хтось, хто так каже, це помилково. Помилково. Людина помиляється. Те, ці, ці наші наступальні дії – це не єдині наступальні дії, які будуть для того, щоб нам вийти щонайменше на кордон нашої країни в межах дев'яносто першого року. Це щонайменше нам треба буде зробити дві наступальні операції, щонайменше. А в реалі це може бути три, чотири, п'ять операцій, тобто наступ за наступом. Хай подивляться навіть е, результати перших, Другої світової війни, інших якісь більш-менш великих війн, де війна вигравалася за одні наступальні дії. От один наступ і війна виграна. Такого не було. Це має бути декілька, декілька ударів. Тому почекайте, не треба підштовхувати такими негативними коментарями, працювати, по-перше, на російську пропаганду, а по-друге, дратувати наших військовослужбовців і підштовхувати їх в спину. Вони, давайте ще трошечки, вони сказали вже, наші, от теж роздратувалися і кажуть, ми можемо це зробити, можемо на певній ділянці прорватися дуже швидко і при, при, прорватися там на, на, на десятки, навіть сотні кілометрів. Нема питань. І ж, але це буде лобовий удар, ми, ми втратимо дуже велику кількість наших військовослужбовців, дуже велику кількість техніки, і після цього нам швидше за все треба буде переходити в глуху оборону.